Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми знову на каналі Odesa і Transport. І зараз ми поговоримо про повітряні удари, які завдавали росіяни по Одесі у ніч на 6 березня та вранці 6 березня. Що ж відбувалося у нас? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, почнемо з того, що відбувалося, так би мовити, найновіше. 6 березня приблизно о 10:40 в Одесі оголосили повітряну тривогу і майже одразу над центром міста пролунав дуже потужний вибух. За даними деяких медіа, це були пуски росіянами балістичних ракет або «Іскандер» з півночі Криму, або навіть північно-корейських балістичних ракет. І можливо, що саме в цей час в Одесі перебував президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Греції, який прибув саме до Одеси для підписання якогось дуже важливого документу, можливо, угоди, двосторонньої угоди про безпеку. Зауважу, що про візит прем'єр-міністра Греції до Одеси повідомляють саме грецькі медіа, і це відкрита інформація. І загалом можна зробити висновок, що росіяни намагалися обстріляти саме президента України та лідера однієї з держав Європейського Союзу та блоку НАТО. І вночі, минулої ночі, росіяни здійснили потужний удар дронами камікадзе, який поки що став найпотужнішим за перші дні березня. Всього вони з 4 локацій запустили 42 дрони камікадзе. Вони запускали їх з Курської області Російської Федерації, вони запускали їх з міста Приморсько-Ахтарськ на південному березі Азовського моря та з Криму, з району миса Чауда та Балаклава. Більша частина дронів була спрямована на Одесу та Одеську область. Першу повітряну тривогу оголосили у нас увечері приблизно о 22:33, і вона тривала до першої години ночі. Майже відразу після цієї повітряної тривоги стало відомо, що перша група безпілотників летить приблизно у бік Кілії та Ізмаїла, що на півдні Одеської області. І потім, вже приблизно там за 10-15 хвилин після цього, почали рухатися перші групи безпілотників на Одесу та її околиці, які заходили як з моря напряму, так і обхідними курсами з півночі на Одесу і з південного напрямку. Також вони обходили берег моря на околицях і обхідними курсами заходили вже на Одесу з сухопутного напрямку. У місті дуже активно працювала протиповітряна оборона, було чутно як звуки роботи ППО, так і певні вибухи.
Загалом відомо, що за даними командування повітряних сил, з 42 запущених безпілотників було збито 38. З цієї кількості 18 дронів було збито саме над Одесою і Одеською областю, ще 2 над Херсонською областю, 6 над Хмельницькою областю, а загалом дрони долетіли аж до Рівненської, Тернопільської і Хмельницької областей. Також збивали дрони у Дніпропетровській, Запорізькій, Полтавській, Черкаській і Харківській областях. І протиповітряна оборона показала досить високі результати. Постраждалих від удару дронами немає, але відомо про те, що було пошкоджено декілька приватних житлових будинків у Одеському районі. Ось такі зараз справи. А яка буде більш точна інформація про наслідки ракетного удару по Одесі, ми про це повідомимо пізніше, і у описі відео є посилання на статтю, яку можна буде прочитати з оновленням інформації. До побачення, слава Україні!